Занепад Києва. Умирає, гасне Київ, сонце нашої землі. Не пливуть уже до його ні човни, ні кораблі. Не пливуть Дніпром у море і товарів не везуть. Люди половців бояться, ограбують, ще й уб'ють. Не кипить вже вир торговий, не лунають голоси, і кияни подаються в дикі пущі і ліси. І князі в невпинних сварах підупали, знемоглись, і стежки до їх скарбниці не чорніють, як колись. А із півночі, і сходу йдуть нові все вороги. Умирає, гасне Київ, тихо, пусто навкруги. Суздальські князі. Понад Волгою й Окою, геть далеко навкруги розляглись болота, багна, вбогі ниви і луги. Там народ московсько-фінський ледве-ледве животів, жив то з ловів, то з рибальства, бідував, але терпів. А нащадки Мономаха, що були князями там, вже давно свій край забули і служили москалям. Залишили рідну мову, прийняли чужу, нову, збудували місто Суздаль, Володимир і Москву. А думки летять на південь, до плодючої землі, і ідуть на Україну з дужим військом москалі. Нагло Київ облягає князь із Суздалі Андрій. Наш Мстислав, що в той час княжив, сміло кидається в бій. Боронив хоробро місто, та було замало сил, і вночі в бою завзятім вороги беруть Поділ. А уранці вже в ворота у місто вдерлись дикуни. Всіх підряд грабують, нищать і вбивають без вини. З хат, з палат майно виносять, дзвони, ризи із церков. Трупом вулиці укрили, розлили річками кров. Все забрали, обібрали і палати, і хати. Кажуть, всі брати слов'яни, кажуть, всі вони брати.
Татари. Кажуть, раз полюбить лихо, так до смерті любить вже. Мов дитину рідна мати доглядає, береже. Вже не з півночі гнилої, а й з Азії прийшло. Впало хмарою важкою, чорним каменем лягло. Раз у Київ прибігають половецькі посланці. Поможіть, кричать, рятуйте, славні лицарі-борці. Іде на нас орда татарська, сараною лізе йде, землю курява вкриває, степ від тупоту гуде. Як не прийдете на поміч, як програєте ви час, нас попереду зруйнують, але підуть і на вас. Так забудьмо ж давні свари, побратаємось в чорні дні і мечем здобудьмо славу кожній рідній стороні. І князі поклали спільно боронить свої краї. Київ, Галич і Чернігів шлють на бій полки свої. І над Калкою зустрілись, як дві хмари вороги. Ось зударились, і стало справжнє пекло навкруги. Вже татари подаються, отступають їх полки, вже за ворогом женуться українські вояки. Але половці злякались, нагло зрадили, втекли. Нас монголи подолали і князів в полон взяли. Тяжко, боляче без краю, коли спільник кине бій, а проте безмірно тяжче, коли зрадить брат же твій. Зруйнування Києва. Проплило 17 років, і татари знов прийшли. Знову їх заржали коні і верблюди заревли. Здобули вже Переяслав, вже Чернігів здобули. Біля Києва спинились і облогу почали. Стали ждати, аж морози вкрили кригою Дніпро. Перейшли. Боронить Київ лицар Галицький Дмитро. Полетіли перші стріли на Дніпро в орду лиху, але стрілами не спиниш чорну хмару на шляху. Полетіло з пращ каміння, покотилося в яри, та камінням не розіб'єш віковічної гори.
Заспівали, забрящали над татарами мечі, та мечами не розвієш злої темряви вночі. Льються хвилями, вкривають, топчуть, нищать, ріжуть, б'ють. Галас, крик, ревуть верблюди, і тривожно коні ржуть. Не човни у Чорне море, а тіла несе Дніпро. Київ впав, попав в неволю оборонець, сам Дмитро. Разом з Києвом упали і держава, і народ. Закотилось наше сонце, і прийшли віки негод. Але доки красне сонце ще світитиме очам, буде нас надія гріти, як зоря зоріти нам. Доти нам зоріти буде, доки буде ніч у нас, доки гнівом не нальється серце, сповнене образ.